Приїхали вже й в донечки. Беремо квіти, мамочку любиму. Мамочки 220 на голові.
Та то як закон.
<laughs> Прилажу.
Він уже як їжачок.
Охрипла голос, звиняйте.
Ой, Боже.
Мама оглухла, я охрипла.
Ага.
Грип такий у нас.
Ну, закривай же.
Багажник прикрий, мамо. Бо я спішу ж, досочка вийшла, спішу. Ти ж у мене водитель. На все сто. Не дрефій. Де моя іменинниця золота? Моя золотенька донечка. Твої любимі, воно вона любить ромашки. Ну, ромашок ніде не знайшла, звиняй. Моя золотенька. Щоб завжди цвіло і пахло. Моя, ну, моя золотенька любима. Ну нічого, подарю ромашки, як будуть ромашки, привезу тобі два букети цілих, повну машину. 25 років вже донечки. Время летить, мої любі. Гуляли з 21, 22, 23, 24, а це вже 25. Наби під мирним небом, саме найголовне, щоб гуляли. Ну, держимось, кріпимось, як можемо. А ми завжди як з вами і вас любимо. Цілуємо, обнімаємо. Ви у нас найкращі. Дякуємо за ваші коментарі. Дуже-дуже приємно.